Понад 20 років ця мала архітектурна форма захаращувала територію однієї з центральних вулиць міста Марганця. На сьогодні комунальними службами вже ведуться роботи з ліквідації цього металобрухту. Наразі розпочалися роботи з демонтажу тимчасової споруди, яка роками псувала естетичний вигляд міста. Працівниками комунального підприємства інфраструктурного розвитку та благоустрою Марганецької міської територіальної громади вже ліквідовується кіоск. Роботи проходитимуть протягом декількох днів.
На даний час наше комунальне підприємство проводить демонтаж цієї тимчасової споруди. Висловлюємо велику вдячність власнику тимчасової споруди, яка погодилась, яка пішла на зустріч міській владі для того, щоб організувати благоустрій цієї території. Також хочемо наголосити, нагадати іншим підприємцям приватним, що треба продовжувати дію паспортів прив'язки. Для того, щоб продовжити дію паспорт прив'язки, підприємці міста Марганця, власники тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Марганецької міської територіальної громади мають звернутися до комунального підприємства «Комунальник» Марганецької міської ради для укладання договору про пайову участь з утримання об'єкту благоустрою.
Що чекає на тих людей, які не мають відповідних дозвільних документів?
Відповідно до наказу Міністерства регіонального розвитку від 2011 року, тимчасові споруди, які встановлені самовільно або не відповідають паспортам прив'язки, або ж строк дії яких закінчився, мають бути демонтовані.
Усім власникам тимчасових споруд потрібно з'явитися за адресою вулиця Лесі Українки, 4А для заключення договорів з благоустрою та подовження терміну паспорта прив'язки. Це необхідно зробити всім обов'язково. У тих власників тимчасових споруд, у яких немає необхідних дозвільних документів, споруди будуть демонтовані.